Чекати.
Футбольний бум у Винниках триває. Мирон Маркевич збудував футбольне поле зі штучним покриттям останнього покоління. На досягнутому тренер зупинятися не збирається. Тему продовжить Василь Тріска.
Аналогів такого покриття у Західній Україні немає. Поле розміщене біля футбольної школи, якою тренер харківського «Металіста», уродженець Винник Мирон Маркевич, опікується вже 10 років. Тут тренуються діти зі Львова, Винник, навколишніх сіл та сусідніх районів. Ідея побудови сучасного спортивного комплексу та її втілення належать саме Мирону Богдановичу.
То була моя мрія щось зробити таке подібне в Винниках, тому що щоб діти мали змогу займатися круглий рік. Ну, то така ідея в мене виникла. Ну, не по фінансах було тяжкувато, але я все-таки спромігся то зробити. І я дуже радий, повірте мені, тому що Винники, я тут виріс, я тут і тренувався, і батько мій тут все життя на стадіоні провів. Так що, ну, я хотів то зробити, я зробив.
В урочистому відкритті стадіону взяли участь керівники області та Винник, а місцеві настоятелі провели церемонію освячення майданчика.
Буде дяка не тільки нас, влади, те, що робиться, це вдяка буде самих батьків, от, близьких, де діти будуть займатися, рости на цих великих площадках.
Окрім стандартного футбольного поля зі штучним покриттям на території стадіону імені Богдана Маркевича вже функціонує аналогічна споруда з освітленням для міні-футболу розміром 42 на 22 метри. Так що юним майстрам шкіряного м'яча є де удосконалювати свої футбольні навички.
Зараз школа почала розвиватися, почали більше їздити дітей навіть зі Львова, з Перемишлян. І всі батьки приїжджають, і всіх команди кажуть, що такої бази в Львівській області нема.
Дуже задоволені, ні в кого майже нема такого стадіону. Штучний тут гарно бігати, гарно грати.
Більшість присутніх на урочистій церемонії відкриття та футбольних фахівців зійшлися на тому, що Мирон Маркевич зробив неоціненну справу, яка залишить по собі вагомий слід на десятки років.
Коли 11 років тому взагалі городився цей стадіон, пригадую, як Мирон Богданович говорив: "Боже, загородили, є поле, а ще б зробити нам гарне штучне поле". І бачите, за 11 років все-таки мрія Мирона Богдановича збулася, збулася не лише мрія, я думаю, це краса, гордість взагалі нашого західного регіону, що сьогодні ми маємо таке штучне поле, де діти можуть займатися практично круглодобово, тому що навіть вечірній час є освітлення.
У перспективі спортивний комплекс налічуватиме 4 футбольні поля. Окрім двох зі штучним покриттям та діючого, Мирон Маркевич планує ще збудувати одне з трав'яним газоном розміром 90 на 60 метрів. Тепер тренувальна спортивна база школи Маркевича стане однією з найкращих в Україні. А невдовзі на збори до Винник приїжджатиме не одна команда майстрів.
Я думаю, вам обом ще приємніше, оскільки ви уродженці Винник, що ваш земляк Мирон Маркевич робить таку благодійну справу для свого рідного містечка. Руслан Антонович.
Ну, безумовно, можна тільки подякувати і потішити за Мирона Богдановича, що зробив такий прекрасний подарок. Я не думаю, що не тільки Винникам, а й Львівщині, тому що якраз це говорить про те, що ми сьогодні на початку говорили, що без наших вихованців майбутнього збірна немає. Я думаю, що це якраз цей крок, який є в майбутнє українського футболу.
На жаль, час нашої програми обмежений. Ми ще не встигаємо сьогодні вам показати, як нагороджували Винниківський рух та як завершився турнір у Ременеві. Це вже все побачите ви у наступній програмі. Я нагадаю, що гостями студії був Ярослав Грисьо та Ростислав Потушняк. Дякую, панове, що ви завітали до нашої студії. Зустрінемось рівно за тиждень у програмі «Пас». Болівайте за наших та бережіть себе.